Слава Україні! Країна-терорист перетнула всі межі, які можна перетнути. Не вистачає того, що вони бомбардували всю Україну, вони сьогодні замахнулися на щось насправді святе для кожного українця. Вони вирішили зруйнувати сьогодні лікарню для онкохворих дітей. І повірте, вони зробили це свідомо, вони зробили це в робочий день до обіду, вони зробили це тоді, коли ніхто не чекав, вони зробили це перед важливими засіданнями важливих організацій світу. Вони зробили це тому, що вони не поважають нас як націю, як людей, вони не поважають нікого. Тих дій, які сьогодні відбуваються, завтра таке саме станеться тут, у Відні, і в цілому світі. Україна! Україна! Слава Збройним силам України! Слава! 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 Слава Збройним силам України!
Сьогодні Росія вчергове показала своє справжнє обличчя, обличчя країни, де панує терор. Сьогодні вранці, з самого ранку, ми працювали із політикумом, ми працювали з медіа. Я хочу вас всіх закликати, будь ласка, не забувайте, де ваше коріння. Ми всі тут в Австрії, хто в Німеччині, хто в інших країнах, долучайтеся до допомоги. Розповідайте кожному своєму товаришу іноземцю, що переживає Україна.